Вітаю вас, друзі! Сьогодні відео в такому дорожньому форматі, бо маю записати його і пояснити вам, що відбувається довкола мого імені. Бо, можливо, ви в новинах бачили про те, що я перебуваю у розшуку. Я дуже страшна людина, яка розшукується і ніяк мене не можуть знайти. Якщо ви не знали раптом, історія почалася з того, що проросійська помийка, яка перебуває під санкціями, Страна ю ей, разом із російськими інформаційними ресурсами на кшталт Russia Today, днями опублікували документ про те, що мене розшукують за запитом приморського міста Одеси територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Власне, так я і дізнався про це не від е, Приморського територіального центру, а від проросійської помийки і від російських медіа. Найбільшою іронією є те, що саме в той день, коли мене оголосили у розшук, я був на робочій зустрічі в Міністерстві оборони. Ми говорили там про співпрацю з нашими партнерами, зокрема міжнародними партнерами, західними, зокрема в частині там розвитку безпілотних систем і так далі. Через день я знову був в Міністерстві оборони, і весь цей час одночасно я перебував у розшуку, як дуже небезпечна людина. Я давав детальне пояснення в себе в Телеграмі, в Фейсбуці, в Твіттері. От, і пояснив, що повістку мені цей Т Ц К одеський відправив за адресою, за якою я не мешкаю дуже-дуже давно, в місті Одеса, а мешкаю я вже шість років у Києві. І в застосунку Резерв Плюс вчасно я оновив всі дані і вказав свою дійсну фактичну київську адресу. Тобто вони спеціально відправили повістку туди, де я точно її не отримаю, щоб в них була потім формальна підстава мене оголосити у розшук. Ця схема дуже давно відома, стара, нічого незвичайного в цьому немає. Тобто спершу відправляють повістку, ти її не отримуєш, бо ти фізично її просто не можеш отримати, бо ти там не живеш, і вони знають, що ти там не живеш. А потім кажуть, от, ну бачите, він не з'явився, значить треба його оголошувати у розшук. Якби це була стандартна процедура і дійсно мені треба було з'явитися до територіального центру, виклик відбувся би як, як слід, а не ось отак, як воно було зроблено. А так було зроблено саме для того, щоб оголосити мене в розшук. Я про це написав, висловив припущення, що це м, робиться м, або через те, що хтось хоче зупинити поставки дронів до війська. А я нагадаю, ми з вами за весь час зібрали, ну, вже майже три мільярди гривень, закупили сто п'ятнадцять плюс тисяч еф пі ві дронів для нашої армії, величезну кількість іншої техніки. Менше з тим, не про це мова зараз.
Друга моя версія полягала в тому, що це, напевно, армійське командування дуже образилося на те, що я вимагаю армійської реформи. Тут теж маю дати коротесеньке пояснення. Я кожен день спілкуюся з нашими воїнами, з тими, хто безпосередньо воює. Бо ми передаємо дрони тим, хто воює, не передаємо там на суперначальників і так далі. Нас цікавлять кінцеві користувачі, ті, хто будуть ці дрони потім застосовувати. І оскільки я з ними постійно спілкуюся і маю аудиторію, вони дуже часто просять мене висвітлювати проблеми, які вони бачать у війську. І я це роблю. Бо мені не пофіг, бо я переживаю за цих людей, це мої близькі, просто знайомі, або навіть якщо я їх не знаю особисто, а ми їм допомагаємо. Я так само за них переживаю, бо це люди, які захищають сьогодні нашу країну, завдяки яким ця країна взагалі ще існує. Ось. І я критикую армійську систему, постійно пишу про це, кажу про те, що в нас там створюються, наприклад, нові бригади, але не комплектуються старі бригади людьми, через що там некомплект сягає сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків в деяких випадках. Я критикував таке явище, як розрив бригад, коли бригаду розривають на частини і відправляють не те, що на різні ділянки фронту, а на різні напрямки. Я критикував дуже багато і гостро Содоля, абсолютного м'ясника, і це оцінка не моя, а морських піхотинців, який просто сточував морську піхоту і за це не поніс абсолютно жодного покарання, і нормально себе почуває, його просто зняли з посади після публічного тиску, а Д Б Р навіть не хоче відкривати щодо нього кримінальне провадження. Менше з тим. Я е, маю вам відповідально заявити, що я з'ясував, звідки ростуть ноги у цієї історії. І мої джерела в Генеральному штабі повідомили, що за цією історією стоїть головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський. Його дуже образила критика, дуже образили е, заклики проводити армійську реформу. І тому він е, нещодавно наказав оголосити мене у розшук. А далі, за його вказівкою, хочу підкреслити, проросійській помийці Страна ю ей, яка перебуває під санкціями, було злито інформацію про те, що я перебуваю у розшуку. Зі мною ніхто не зв'язувався, мій телефон є. Більше того, я знову ж повторюю, я був у день, коли мене оголосили в розшук в Міністерстві оборони. Завдання було тільки одне – дискредитувати мене, мою діяльність, ну, от, підірвати вашу довіру. А я вашу довіру ціную, друзі, і тому записую, власне, це відео, щоб вам все пояснити.
Мені спершу не повірилося. Ну і Сирського безпосередньо я не критикував. Та, я критикував дебілізм, який є в нашій армії, а це правда, він досі присутній, і з ним потрібно боротися. Та, я критикував системні проблеми і казав, як їх можна вирішувати. Я критикував багато в чому армійську систему за те, що вона відмовляється ефективно впроваджувати систему дронової протиповітряної оборони, бо ми ведемо проєкт «Небесний русоріз». В рамках цього проєкту було збито вже близько чотирьох сотень повітряних цілей російських розвідувальних безпілотників. Це надзвичайно важливо, але при цьому, наприклад, командування може оголити величезну смугу і забрати всі розрахунки, які збивають крила, і після цього наражають, наражають фактично наших людей в деякі наші міста на дуже велику небезпеку. Ось. Е, і я здивувався, ну, я не міг повірити в це, тому що, ну, мені здавалося, головнокомандувач має бути зайнятий зараз війною, або принаймні спробами вирішити армійські проблеми, їх дуже багато. Але виявилося, що головнокомандувач зайнятий е, отакою дріб'язковою, дурною, е, пустою помстою. Я то, звісно, свої обов'язки всі виконаю. От, я, власне, якраз повертаюся зараз з Одеси. От, е, мені ця ситуація не створить великих проблем, але я дуже переживаю за нашу країну. Якщо в нас під час Великої війни, коли стоїть питання виживання нашої країни, Збройними силами керує людина, яка відмовляється проводити армійську реформу, яка е, ось отак болісно, неадекватно реагує на мене, хоча я навіть не згадував його, то це наштовхує на дуже неприємні роздуми. Ну, по-перше, якщо він ось отак вирішив помститися мені, то що тоді казати за тих військових, над якими він має владу? Що він зробить з військовими, які будуть його критикувати, або будуть критикувати ту систему, яка сьогодні є? Це риторичне питання. І якщо у нього знаходиться час на таку дріб'язкову помсту, то тоді, напевно, ця людина не зовсім адекватно оцінює ситуацію. Бо я критикую, критикував не заради лише критики, я хочу допомогти. Я хочу допомогти, тому що від цього залежить виживання нашої країни. Чим сильнішою і ефективнішою буде наша армія, тим краще вона діятиме, тим більше наших людей залишиться живими, тим більше у нас будуть шанси, не буду казати навіть на перемогу, а просто хоча б, ну, на виживання нашої країни. Але якщо ось така неадекватна людина зараз перебуває на чолі війська, то в мене дуже великі сумніви, чи здатна вона далі е, об'єктивно оцінювати ту реальність, в якій ми перебуваємо. А реальність у нас наступна. Росіяни кожен день суттєво просуваються на фронті.
Нашим військовим дуже складно зараз утримувати далі оборону. Я казав уже про величезний некомплект наших бригад старих. На деяких ділянках, де росіяни дуже активно наступають, не буду уточнювати, де саме, але, ну, щоб не видавати ворогу зайвої інформації, але на деяких ділянках там комплект бригади менше десяти відсотків може складати. Це катастрофічна ситуація. Якщо нічого не змінювати, це нас призведе до того, що, ну, я не хочу нікого лякати, але це може призвести до того, що фронт може дуже різко обвалитися в певний момент, і росіяни зможуть просунутись на оперативну глибину на п'ятдесят, сто, двісті кілометрів за день, і це може статись, ну, просто отак раптово. Якщо нічого не змінювати, цей сценарій дуже високоймовірний. Я би хотів, щоб в нашому війську більше цінували людське життя, щоб була оцінка ефективності командирів і відповідальність для деяких командирів, які не цінують людей. Я би хотів, щоб бригади не розривали, щоб фахівцям, тим же дронщикам давали виконувати свою роботу, а не мстилися їм чи за критику, чи просто переводили е, у піхоту, таким чином знижуючи наш загальний потенціал. Я можу ще довго розповідати про те, чого я хотів би, але я маю сказати, що, напевно, з таким головкомом нічого цього не станеться.
Попереду зона зниження швидкості.
Не буде ніякої армійської реформи, не буде ніяких якісних змін, допоки військом керують совкові ображені люди. Далеко не всі. У нашому війську дуже багато крутих професійних командирів, але не вони визначають загальну політику Збройних сил. Так от, допоки такі люди, як зараз, керують нашим військом, у нас точно шансів не буде. Нам потрібні зміни. І навіть якщо ви, пане Сирський, заткнете мені рота, ви не заткнете рота всім іншим. Відповідно, я звертаюся до наших військовослужбовців. Якщо ви бачите системні проблеми, не соромтеся про них говорити, не соромтеся про них розповідати. Ми будемо вас підтримувати, будемо включатися, будемо тиснути, поки не доб'ємося змін. Тому що це питання вже там не просто симпатій чи не симпатій до певних персоналій. Це не моє особисте питання. Мова насправді взагалі не про мене. Це питання виживання нашої країни. Ми або змінимося, або загинемо. В свою чергу я продовжу роботу над тими проєктами, якими зараз займаюся, окрім звичайного забезпечення F P V дронами підрозділів на протяжності усього фронту. Будемо продовжувати також і небесний русоріз. Будуть дуже хороші новини на цьому напрямку, але про це згодом.